Ну що, як тобі таке, Макс Ілонов? Такого ти ще не робив, бо це знаєш що? Це клавіатура, дуже крутелезна клавіатура для охоронної системи AJAX. І вона просто крутелезна настільки, що вона може працювати 1,5 роки від одних батарейок. Це по-перше. Потім вона може працювати на відстані 1700 метрів від хабу, який керує охоронною системою AJAX. Це і відеоспостереження, різноманітні датчики. Там, якщо копнути у систему AJAX, там просто безліч якихось розумний дом і дуже-дуже багато усього. Але все в нас зав'язано саме на отакій штуці, на отакій клавіатурі. Знаєте чому? Бо ви тут можете і зробити тривогу, і керувати за допомогою бездротового доступу, наприклад, смартфоном, керувати, наприклад, так, досить, досить. Керувати, наприклад, кодами доступу, керувати брелоками чи картками. Ну, ви зараз бачите, як Оленка підносить смартфон, і в неї просто-напросто розблокується ця штука. В нас є автоматизація, є сценарії керування сценаріями, є в нас охорона сама по собі, де ви можете, наприклад, дивіться, ставити під охорону, знімати з охорони, ставити нічний режим, і це все. Знаєте, робить цю клавіатуру фактично додатком до вашого смартфону. Знаєте, такий зеркальний додаток того, що ви можете робити у смартфоні для керування саме цією охоронною системою AJAX. Тож на каналі technozon UKRAINE зараз такий стислий огляд. Перед тим підписуємось, натискаємо дзвоник. Ми підемо, подивимось, скільки він коштує, що заявляє виробник, а потім дуже стисло подивимось саму клавіатуру, що в неї всередині, як вона, в принципі, під'єднується до живлення, <laughs> якщо потрібно, і, звісно, деякі варіанти налаштувань. Все, пішли. Про що ж в нас йде річ? Якщо казати про те, що заявляють нам виробники, скільки вона коштує, то коштує вона 9,5 тисяч гривень, але вона того варта, повірте. Бездротова клавіатура з сенсорним екраном для керування системою AJAX. Що заявляють вони, а потім я покажу сам інтерфейс, як вона виглядає, що в неї є. Представляємо вам Keyboard Touchscreen Jeweler, бездротова клавіатура з сенсорним екраном, що підтримує аутентифікацію смартфонами, пастах та кодами. Keypad touchscreen, підвищена безпека, зручне керування системою. До речі, ключові можливості. Сенсорний IPS-дисплей, підтримка захищених картков та брелоків.
Чорна та біла теми, 32 мови інтерфейсу, паскод у нас є, легке керування групами охорони, керування пристроями автоматизації, бо ми ж усі знаємо, що Ajax – це не лише, наприклад, системи охорони, це ще автоматизація, наприклад, вумні розетки, перемикачі, різноманітні системи відеоспостереження, датчики і будь-що, в принципі, своєму. Давайте далі подивимось. У нас ще тут вони заявляють про звукові сповіщення, дальність зв'язку з хабом Ajax до 1,7 км, до 1700 метрів. Тобто ви тут можете поставити цю штуку і поставити десь цей, ну, наприклад, якщо велика будівля у вас, чи, боже, я навіть не знаю, це підприємство, так? Воно 1700 метрів. Це підприємство, наприклад, можна на вході ставити цю штуку, і коли входить, наприклад, там хтось вводить свій код, чи за допомогою картки відкриває, і вони знімають з охорони. Це теж дуже крута річ. Два варіанти живлення, можна до 1,5 року роботи без заміни батарей. Два варіанти і зовнішнє джерело живлення 12 вольт та батареї. Бездротові технології, налаштування тривожних кнопок, дуже прикольно. Тепер далі. Сумісність пристроїв. Сумісний з хабом 2 Jeweler, 2G, 4G, Hub 2+, Hub Hybrid, Hub Hybrid 4G і Rex 2 Jeweler. Далі. Легке керування групами. Про що йде річ? З легкістю керуйте безпекою декількох груп, переглядайте, яка з них у режимі охорони, один дотик, щоб керувати однією чи багатьма групами. Це дуже прикольно. Режим охорони кожної групи доступний на екрані, керування нічним режимом. Тепер керування розумним домом. Ви можете тут робити автоматизацію різноманітну до 6 пристроїв або груп пристроїв на одному екрані, звукові сповіщення про несправності. Далі для будь-якого інтер'єру є чорна, біла, крамниця, музей, приватний будинок, коворкінг, будівництво, виробництво, коротше, куди хочете. Три способи аутентифікації. Смартфон, можна через смартфон зі застосунком Ajax, картка, пас і брелок ТАГ. Це дуже прикольно. Тобто ви зайшли, можете смартфоном, ви можете карткою, пас і брелок ТАГ, ви можете за допомогою коду керувати. Ось, будь ласка, такі картки чи ось такий брелок. Можна призначити персональний код доступу в налаштування хаба, просто співробітники офісу, представники клінінгової компанії, щоб у різних варіантах було. Знаєте, воно буде просто вимикати систему охорони під різні варіанти використання. Дистанційне створення та заміна кодів. Тут до 99 кодів доступу. Слухайте, це прикольно і для підприємства так само.
А як вона виглядає? Слухайте, тут і сенсори, і екран, і сенсорний екран для найкращої взаємодії, 5-дюймовий екран з роздільною здатністю 480 на 854. По суті, це в нас окремий, зараз ми його розберемо, подивимось. Окремий пристрій, по суті, це окремий смартфон для керування. А давайте подивимось ближче на нього. По-перше, підписуйтесь, натискайте дзвоник. По-друге, у опису під цим відео є посилання на цей keypad Touchscreen Jeweler. Тепер дивіться, в нас є сам по собі клавіатура. Ну, ви її вже бачили на стіночці. Відкривається вона дуже просто. Ось таким чином відкрилась. У нас є контактна група, куди можна під'єднати живлення. Бачите, два дроти. Тут у нас далі розбирається, там є батарейки на 1,5 року. Більш у нас тут нічого немає, для нас цікавого. Можемо поки що закрити. Це штука для кріплення, звісно, ви зняли, закріпили цю штуку через якісь там гвинтики і поставили на місце. Далі, сама по собі клавіатура. У нас є зона безконтактного доступу. У нас, до речі, бачили відразу відкрита кришка, і в нас тут сповіщення, зачинено корпус, відчинено корпус. Це Ajax. Тепер в нас є швидке керування, в нас є, бачите, тривога. В нас увімкнені тривожні кнопки. Це можна робити без доступу через там брелок, через будь-що. Тобто підбіжав якийсь робітник, щось там, тривожна кнопка чи пожежа. Натиснули пожежу, і вже там воно буде сповіщати ваш центральний хаб, і у залежності від сценарію, бачите, натиснуто кнопку пожежна тривога чи невідкладна допомога там комусь потрібна. І відразу у нас є теж у залежності від сценаріїв роботи буде в нас ось така штука. Охорона. Ви можете отримати доступ до охорони за допомогою коду звичайного. В нас відкривається за допомогою брелока, за допомогою смартфона. Це ми вже з вами побачили. Налаштовуються усі доступи через сам додаток у самому розділі клавіатури. Це, будь ласка, ми тут бачимо рівень сигналу Jeweler, з'єднання за каналом Jeweler в мережі, рівень сигналу Wings, заряд батареї ОК, корпус закрита, зовнішнє живлення відключено, звукова індикація тривог ні, і зчитування карток брелоків увімкнено, і Bluetooth вимкнено. Встановлення знята з охорони ні, і тут вже ми бачимо там різноманітні моменти, але ми можемо це все налаштувати. По-перше, можемо завдати ім'я. Ім'я, наприклад, там Клава 1 буде. Ми його зможемо завдати до будь-якого вашого простору. Керування охороною. Тут ми можемо, бачите, відображати екран керування.
Попередня авторизація, легке керування охороною. Бачите, тут можна, легке керування дозволяє змінити режими охорони системи за допомогою пристроїв доступу без підтвердження кнопками з клавіатури і виводити перелік несправностей на екран. Це тут є. А далі в нас є сценарій автоматизації. Дуже крутелезна річ. Поясню. Для того, щоб завдати сценарії, ми, наприклад, у нашій системі немає зараз датчиків якихось там відкриття, але ви можете робити сценарій. Ми зараз ще подивимося, які сценарії існують. Я вам на сайті покажу саме по сценаріям, щоб ви розуміли, про що я говорю. Сценарії, до речі, в нас виводяться у окремі, от, будь ласка, окремою ось такою вкладкою сценарії. Тут ми можемо керувати усіма сценаріями, до них ми зараз ще повернемося. До того ж, у нас, бачите, тут є охорона. Давайте повернемось до налаштування, до охорони зараз теж повернемось. Сигнал тривоги. Тут ми можемо змінювати коди клавіатур, можемо код примусу ставити, відстань для пробудження екрана висока, глушити пожежну тривогу, увімкнути Bluetooth можемо, блокування у разі спроб злому можемо зробити, керування сповіщеннями про відчинення з клавіатури, давайте, налаштування екрану. Тут у нас є завжди увімкнений екран, ми можемо зробити, давайте таким чином зробимо. Вийдемо, воно збереже і увімкнуло екран тепер. Далі, звукова індикація, гучність і налаштування сповіщень. Ми можемо встановити, зняти з охорони, воно буде сповіщати, увімкнення, вимкнення нічного режиму, сповіщення про затримки на вхід, на вихід, на вхід у нічному режимі, сповіщення не під охороною про відчинення. Ну, це все в нас входить, коли вже там є якісь сценарії роботи. Активувати сирену на клавіатурі, якщо в системі зафіксовано тривогу. Тривалість тривоги 3 секунди. Мені дуже прикольно, до речі, що воно, як воно орати буде. Блокування. Так, що в нас ще тут є? Оновлення прошивки, тест рівня сигналу, тест рівня сигналу, тест згасання сигналу, форматування карток брелоків і інструкції користувача. Дивіться, у нас тут є інструкції, дуже прикольно. Ви можете піти і подивитись, що в нас там є, і можете почитати власними, скажімо так, очима. Ну, налаштування Bluetooth не завершено. Бачите, дозвольте цьому застосунку використовувати Bluetooth, щоб забезпечити повноцінну роботу вашого пристрою. І тут ми можемо керувати охоронною телефоном. Давайте подивимося, що в нас на самому у нас є на самій клавіатурі. В нас є кнопка під охорону, і в нас офіс встановлено під охорону, з охорони, нічний режим, і це все в нас теж налаштовується. Також, ну, ці тривожні, ну, слухайте, ні-ні-ні. Пожежа, ну, наприклад, як пожежа зараз буде щось орати? Ну, О, є. Досить гучно. Усі будуть слухати. Сценарії ми зрозуміли. Тобто ця клавіатура фактично виносний термінал для цього додатку Ajax і дозволяє отримати бездротовий доступ, керування самою системою. Ну, на жаль, в мене немає зараз ніяких датчиків. Давайте зараз повернемося ще до доступних сценаріїв, подивимося, потім зробимо висновки. Клавіатурка дійсно прикольна. Дивіться далі. Далі, сценарії. Про що кажуть, коли говорять про сценарій? Автоматизація безпеки та комфорту. Дивіться, в нас є реакції на тривоги, реакції на зміну режиму охорони, заплановані дії і сценарії для комфорту. Про що ми кажемо? Наприклад, нічний режим за розкладом, запобігання потопу. Наприклад, датчики протікання Ajax миттєво виявляють прорив труби, протікання бойлера, пральної чи посудомийної машини. Сценарій автоматично перекриє воду, запобіжить затопленню. Автоматичні двері та ролети. Тепер давайте ситуація, коли співробітники забувають опустити ролети або зачинити двері, повністю виключені, налаштовуєте сценарій на автоматичне закриття електрозамка, і ролет за розкладом або після встановлення системи під охорону просто береться і закривається ця ролета усередині, наприклад, автоматично. Освітлення, керування світлом за розкладом, імітація присутності – це теж сценарії роботи. І ви можете керувати цими сценаріями, наприклад, обігрів житла за графіком, автоматизація вентиляції. Поясню, справа у тому, що самі ці, ну тут немає доступних сценаріїв, самі ці сценарії я пропоную вам почитати про них, бо тут дуже шикарна стаття, яку я зараз закидую вам у опис під цим відео, щоб ви бачили, про що йде річ. А я ще хочу зараз пройти і зробити висновки по цій клавіатурці. У якості висновків скажу, це дуже крутелезна річ, і, знаєте, дякую Ajax. Це тобі, Макс Ілонов, не Теслу кліпати безглузду, чесно кажучи, <laughs> не подобаються мені електрокари, але подобаються такі електронні штуки. Я рекомендую, посилання в опису під цим відео, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.